Залиште дітям в спадок віру, вище дарунків то всіх земних і більше ваших то володінь всіх. Небес насліддя дайте ви для них. Залиште дітям в серцях, лишайте любов до Бога, що у вас була, з собою в небо не забирайте ту віру в Бога, що вас спасла. Всі чуда Божі їм передайте, та як Ізраїль передавав, і віру їх час не дасть вже втратить, як чуда будуть і пам'ятать. Про чуда ті, що являв над вами, як за собою вас вів в житті, як часто падали і вставали, любов до себе все ж бачили. Залиште ту, що хранили в серце, Господню віру, неначе скарб, живую віру дітям залиште, щоб у житті цім їх спасла. Зараз зростити їх старайтесь, несучи слізно молитви, своїм ви прикладом являйте, сила не в слові, а в житті. Залиште дітям в спадок віру, коли підете в небеса, для них хай буде вона за приклад, як вірять в Божі чудеса. Амінь.
Амінь.